Одне з цих неприємних питань: а хто кружить цього прекрасного хлопця? Бо, ну, на жаль, я давно живу е, життя, і я в цьому реальному житті е, ну, не знаю історії, про які колись давно ще російською мовою співала Вірка Сердючка, "а я все шла и пирожок нашла". От я не знаю історії, коли е, вчорашній е, бариста і не склавшийся веб-дизайнер е, раптом стає не просто медійним, а мультимедійним. Е, До нього в гості ходять всі зірки українського шоу-бізнесу. І от в проєкті «Холостяк» в наступних випусках нам з вами обіцяють, що на етапі знайомства з родиною Холостяка ми з вами побачимо також його друзів. І друг, один з друзів Холостяка, ніхто інший, ніж Діма Монатік. Ви можете сказати про те, що ви дружите з Дімою Монатіком?